п'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять четвертого року о, о десятій годині засідання постійної комісії з питань комунальної власності, житлового комунального господарства, промисловості, транспорту та підприємств. Е, Друге питання про затвердження містобудівної документації, детальний план території для будівництва бардопроводу від вулиці Нова до вулиці Рудківська та каналізаційного колектору від вулиці Нова до вулиці Шухевича, місто Борщевів, Чортківського району, Тернопільської області.
Доповідає Роман Богданович Кот.
У нас перше питання про бардопроводу.
Кажіть. Так, так як нам дав зодчий. А ти кажи своїми словами, то й все.
Нова вон чи Шухевича? Ні. Нова Шухевича.
Шухевича.
Нова Сикора.
То, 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 то без. Слава Кондра. Добре.
Є.
Затвердити містобудівний. У нас розроблений детальний план території для будівництва водопроводу від вулиці Нова до вулиці Рудківська для та каналізаційного колектору від вулиці Нова до вулиці Шухевича в місті Борщеві. Затверджуємо детальний план території для будівництва водопроводу Нова Рудківська.
На містобудівній раді він був розглянутий і схвалений.
Містобудівну раду розглянуто, схвалений і пройшов громадські слухання.
За.
Хто за? Рі- Погоджено, то й все.
Двоє за. Рішення прийнято.
Так.
Далі, третє питання про затвердження детального плану території на та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Я. Кондри в місті Борщеві.
Розроблений детальний план території з метою формування земельної ділянки для будівництва обслуговування офісних приміщень по вулиці Ярослава Кондри. Значить, детальний план пройшов громадські слухання.
Містобудівну раду також.
Містобудівну раду також пройшов, висновок позитивний. Значить, надаємо Борщівській міській раді дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з цільовим призначенням для будівництва обслуговування адміністра... ну, для підприємницької діяльності в місті Борщеві по вулиці Ярослава Кондри.
На містобудівній раді доповідали представники проектної організації. Пан Лапінський був. От, онлайн залучали безпосередньо розробника Шевчука. І рішення було також прийнято позитивно.
Ставимо на голосування.
Я за.
За.
Рішення прийнято.
Четверте. Про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки по вулиці Промислова, місто Борщеві.
Значить, аналогічно, розроблений детальний план, він пройшов громадські слухання, пройшов містобудівну раду, висновки позитивні. Значить, ми затвер... першим пунктом затверджуємо містобудівну документацію, тобто детальний план території з метою формування земельної ділянки по вулиці Промислова. І Борщівській міській раді розробити проект землеустрою відведення земельної ділянки орієнтовною площею двадцять чотири сімдесят дев'ять га для будівництва адміністративних офісних будинків компаній, які займаються підприємницькою діяльністю в місті Борщеві по вулиці Промислова. Для розроблення проекту землеустрою залучати кошти міського бюджету та фінансових джерел, не заборонених законом.
На містобудівній також отримав схвальний висновок.
Голосуємо. За.
Рішення прийнято.
П'яте. Про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Степана Бандери в місті Борщові.
Перше, затвердити містобудівну документацію, детальний план території з метою формування земельної ділянки для розміщення об'єктів енергогенеруючих підприємств на вулиці Степана Бандера, надати товариству Борщівська БЕС дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для обслуговування будівель енергогенеруючих підприємств по вулиці Степана Бандери. Аналогічно, детальний план пройшов громадські слухання, містобудівну раду, висновки позитивні.
Ставимо.
Це за ремом, то будуть накопичувані такі акумулятори стояти. Також отримав схвальний висновок.
Голосуємо. За.
Рішення прийнято.
Шосте. Про затвердження детального плану території та надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду по вулиці Шухевича в місті Борщеві.
Значить, затвердити містобудівну документацію, тобто детальний план території з метою формування земельної ділянки для енергогенеруючих підприємств на вулиці Шухевича. І надати Балафину Ігорю Євгеновичу дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду орієнтовною площею чотирнадцять сотих з цільовим призначенням для будівництва і експлуатації будівель і споруд об'єктів енергогенеруючих підприємств у місті Борщеві по вулиці Шухевича. Аналогічно, детальний план пройшов громадські слухання, висновок містобудівної ради позитивний.
Так, це з метою забезпечення безперебійного постачання.
Це Балафін, це є, це є діляночка чотирнадцять сотих, там де гаражі.
Ні, це, а це Балафін, все я зрозумів. Все я зрозумів. Так.
Добре, ставимо на голосування. За.
Рішення прийнято.
Сьоме. Про надання дозволу на розроблення детального плану території по вулиці Садова, дев'ятнадцять А в селі Вовківці.
Значить, надати товариству «Перейми» дозвіл на розробку детального плану території орієнтовною площею шістнадцять гектарів сорок вісім сотих в селі Вовківці по вулиці Садова, дев'ятнадцять А. Другим пунктом внести зміни в договір оренди від дві тисячі дев'ятого року, замінити сторону Борщівська державна адміністрація на Борщівську міську раду. Ну і там вже є новопризначений керівник підприємства, виконуючий обов'язки директора Пенцак. Тобто міняємо преамбулу, міняємо договір, вносимо зміни в договір оренди, реєструємо і вони отримують містобудівну документацію щодо е, дозволу на розробку детального плану.
Ставлю на голосування. За.
Рішення прийнято.
Восьме. Про затвердження умов та додатко- додаткових умов оренди нерухомого майна, включеного до переліку другого типу, та передачу його в оренду Західному міжрегіональному управлінню Міністерства юстиції без проведення аукціону.
Це виконавча служба, служба відділу юстиції, затвердити умови, додаткові умови оренди майна комунальної власності і передати в оренду без проведення аукціону переліку другого типу, укласти протягом того трьох робочих днів з дня прийняття цього рішення з Мінрегіональним управлінням Міністерства юстиції договір оренди нежитлового приміщення комунальної власності.
Виконавча служба.
Це на четвертому поверсі приміщення колишнього фінансового, фінансового відділу, четвертий поверх, фінансовий.
На третьому. А, чи це вони додатково? Я все я зрозумів, так.
Так, додатково четвертий поверх, одне із, один із кабінетів колишнього фінвідділу.
Ставлю на голосування. За.
Рішення прийнято.
Е, Призупиняємо е, трансляцію. Перше питання.